Вітання всім! У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на п'ятірочках. Я незмінно тон 25. Оборона, нема чого тут дивитись на цій обороні. Ходімо до боїв. Склянки. Так, а це ж ти піднімаєш, так? Так, лікує і може воскресити. Ну, типу, виглядає не страшно. Єдине, що мене бентежить, як тебе звати? Анубіс, але він в куточку. Давайте жовті сині. Можливо, під Вікою пошукаю, не буду я так себе нагло поводити. Віка все-таки лікар. Давайте ось так, і, можливо, він під осліпленням по нам промахнеться. Ні, він склянка, він відобразив. Зрозумів. Тоді давайте ось так, Сартана не повинна буде зарядитись. Спробуємо підрізати ману. Ну і, напевно, використаємо Річарда. Щоб він нам зараз не заважав уже. І спробуємо добрати Цезаря. Якраз Віка відлікує. Ой, це було не по плану. Головне, щоб зараз Цезаря вона не влучила. Ну і непогано. Так, потім, напевно, жовті. Потрібно негайно знайти синіх і не чіпати лікарів. Як це зробити? Ось так, напевно. Зачекайте, а що я верзу? Це ж знову війна без лікарів. Вона ж нікого не підніме. І Віка нікого не відлікує. Добре, що вчасно я про це зрозумів. Ну тут, в принципі, цю доб'ємо Джуном, цю скопіюємо. А, ще не вистачило. Тоді ось так. Все чудово. Їдемо далі.
Так, склянки, але тепер є гноми. І тут контра. А він середній, так. Ну, в цьому плані я попередній брав фліпа попередній день, вчора, здається, для контри. Але тут мені хочеться лишити Макта. Тому що я, може, якось і не буду його чіпати, спробую. Просто Цезарем встигну повісити паразитів, і це вже буде дуже суттєво. Так, давайте в гнома. Ну і тут в Річарда. Так, мені тирити контру немає по великому рахунку ніякого сенсу, тому що гноми знімуть. Питання, кого тільки скопіювати. Так, Церіс 600% цілі. Якщо у цілі було більше 50% мани до отримання урону, вибирай іншу ціль. Зрозуміло. Тож давайте ми, напевно, зарядимо Річарда. Зарядимо собаку. Ще ось так, і потім скопіюємо Церіса. Так, б'ємо. Щось я їм взагалі нічого не наніс. Так, постривайте. 600% урона цілі. Якщо у цілі було більше 50% мани до отримання шкоди, вибирає другу ціль, у якої було більше 50% мани до отримання цієї шкоди. А так виходить, що я просто змарнував час і атак, і ходи. Тепер тут уже є контра, і вони ще всі заряджені. Ну, можна це просто вже не пережити. Мінус Джун, цей заблокований, мінус Цезарь. Це я сам собі наробив неприємностей. Ну добре, давайте сині. Давайте ще жовті. Ну і так зелені.
Давайте ось так зелені, буде трієчка, і ми його заберемо. Але це дуже... Ну, цього не потрібно було робити. Так би ще могли б, до речі, бути якісь шанси. Добре, тоді ось так. І все. Ну, вони собі рісту понакладали, в нас навпаки це увядання. Тут я щось з Церісом не зрозумів. Він же ж повинен був якось спрацювати по цих 600 шкоди. Так, Мумбело. Так і поїдемо. Мумбел, до речі, мені завжди з ним тяжко. Прибрати міньйонів в мене не виходить, тобто забрати його до того, як ці міньйони покладуться. А потім, ну, дуже тяжко. Так, давайте ось тут. Не буду я бити в Мумбела. Краще зробити -1, ніж просто колупнути цього Мумбела. Добре, є сині, давайте спробуємо їх починати збирати. Тут, напевно, можна в скриньку прокинути, щоб менше Мумбела чіпати. Так, ману зріжемо. Вайтфайн, здається, він же ж диспелить, тому давайте в нього. Нехай розповсюджується травління. Тут жовтенькі. Як же не хочеться цей зелений кристал прибирати. Давайте ось так зробимо краще жовту трієчку і Джуна зарядимо. І ось так. Так, травління шкода, що воно не розповсюдилося. Можливо, і в нас зараз мультик відхилить цю пропозицію. Так, Вейтфан дотруїться, цього прийдеться, напевно, забирати. Це ще спробую його забрати. Так, добре, забрали. Мінус Вейтфан. Тепер головне, щоб не загинув лорд, нам потрібно прикритися міньйонами Бумбела. Ну і далі просто дограти цей бій. Так, лорд не загинув, чудово. Тоді поспішати, напевно, не будемо, щоб ману зняти з скриньки.
Як же ж ці кровотечі, це все інше. Все якесь дуже болюче. Так, трішки мани знімемо, добре. Що робити далі? Мені б жовтих. Давайте поки червоні, поки є така можливість. Ну і ще червоні. Тепер, виходить, зараз можна просто програти скриньки, тому що він буде бити по трьох, там труїння, розгін. А я не можу дозарядитися. Давайте, напевно, ось так буде жовта трійка. У мене скролбіс зарядиться. І добре, що він вдарив туди. Як, звісно, зараз пробивати міньйони Мумбела, я гадки не маю. Давайте ось так, поки не буду скролбіста використовувати, нехай відкривається ця скринька. Так, скринька відкрилась, прибираємо зайве. Ну, давайте Мумбела бити, я знаю. Так, прикриємось самі. Покладемо паразитів, пішов Хродарт і, напевно, перезарядимо синіх. Давайте ще Хродгартом зріжемо і, напевно, будемо намагатися забрати скриньку. Йому трішки не вистачає, десь, можливо, зараз дозаряджусь. Так, прийдеться Цезаря використовувати. Розумію, що зараз Мумбел свого паразита поставить і замінить мені. Але в нас вже не буде скриньки. Не буду я збирати знизу жовту трійку, щоб попрацював мій мегаміньйон. Чудово. Мумбела перемогли. Фергус. Ну, для Фергуса, типу, в мене є Локі. Так, а ти що робиш? Швидкий 565% цілі. Ціль отримає отруєння на 3 ходи. 194, мінус 10.
Ну, розумію, що тут не можна і не варто брати мегаміньйонів, але я не можу відмовитись від скролбіста. Тому, напевно, їдемо так. Все-таки Фергус на плечі, можливо, я якось зможу зарядитись до Фергуса. Давайте, можливо, є дві трійки сині, можливо, щось тут пошукаємо. Давайте ось так і, можливо, жовтий закриється. Є сині. Ну, типу, півбіди. Сині дарма пішли. Тут або зрізати ману всім і поставити мегаміньйона. Або скопіювати ізарнію, як я це робив зазвичай, пройтися Хродартом. Так, ми знімемо хоча б мегаміньйона на деякий час, це по-перше. Де взяти жовтий камінчик? Ось, напевно, ось таким чином. Він мені один потрібний для Джуна. Напевно, краще якось ось так, щоб більше прибрати. Ну, Церіс. Ніби не добили, ніби трішки лишалось. І він все-таки своїх 5 копійок вставив. Давайте ось так, щоб трієчка ще лишилася на потім. Головне, щоб зараз комбо не влетіло. Хух. Мінус. Ми встигаємо зарядити Блека. І це було дуже на тоненького. Так, ще один бій. Ну, їдемо, нічого не вигадуємо. Сьогодні щось склянок багато. І зробити четвірку. Синю.
Чи як його краще зробити? Давайте, напевно, краще ось так. Поки є така можливість, поміксуємо з полем. І, можливо, тут синенький, ні? Так. Ще жовті. Це також зайвим не буде. Давайте, напевно, я не буду прикриватися Мейв, а спробую просто прибрати Річарда. Ось так жовті, ще буде трійка жовта вище. Тут ось так. Чудово, ще й синій кристал маємо. Так, червоний кристал я робити не буду. Є Цезарь. Зараз ми Мейв точно приберемо. Хотів сказати, якщо навіть цього не вистачить, у нас є жовті для цього. Ну, все сюди проти колір. А сюди скролбіста. Все ще не можу я вийти. Топ-5 і тих самих 7000. Не судьба мені тут бути в топ-1. Ну, вже як є. Що ж, якось так. Тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.